Отакий мам коридорчик. З того боку живуть люди, з того боку якісь люди, певно, там хтось живе, бо коляска є. Нас поклали сюди во. Ну, от тут такий покой, тут де можна віддихати. Там ще одні двері в під'їзд. І там вже вихід з будинку другий. І ото такий, і там от напротив такий домик. А то от такий під'їзд. Навіть якщо Світлана кудись піде, то я зможу собі тут їздити чи ходити на ходунках, щоб по вулиці не ходити. Такий ось зараз проїдуся в кінець, куди веде той під'їзд. Я навіть не знаю, чи тут люди якісь живуть, чи тут ми одні на весь під'їзд, я не знаю. Ну, і тут є той покой, і все, і коротше, от весь тут під'їзд, все. Тут є якась котельня, то в других тих людей, які тут живуть. І все, і вихід, внутрішній дворик з другого боку. О, і все. І от там вже живуть якісь сусіди, данці, напевно, чи хто. І там є траса, де їздять машини. О, якщо туди йти в супермаркет, то я не знаю, як от є навіть ще такий скутер в людей, от бачиш, коляска, от така повертається, от такий руль. От воно, напевно, їде дуже швидко. Тут якось воно таке управляється, руль такий є. Тут така штучка, тут воно як моторолік, як мопед. Настоящий мопед. Тільки електричний. І от таке ось тут з вікна. Такий балкончик, можна вийти на балкончик, але то не наша квартира, я в під'їзді просто. Тут ще ліпше, ніж там, що було, бо там в кімнаті я був повністю один. Все. І от якщо сусідів нема, то я сам. А тут, навіть якщо і Свята десь пішла, то я є в під'їзді, я собі можу на ходунках ходити від початку до кінця, от туди стіна, потім йде поворот наліво і до кінця, і там, де стоїть грузовик, де возять товар, ну, де возять наші, типа, речі. От, і я собі тут можу цілими днями туди-сюди їздити, тобто на ходунках ходити, або коляскою їздити і, типа, як гуляти. Тут є якийсь дворик, ще один такий якийсь, як під'їзд. Тут зараз я з речима сиджу.
От, і тут, от я би тако ходив, ходив, ходив на ходунках, ти рахуй, от пройтися від початку одного входу, тут два під'їзда. Отой, що ми зараз зайшли, де грузовик стоїть, наші речі привіз, і другий, там, де я тільки що був. От. Тут лавочка якась, що можна посидіти. Ну, тут зараз їхній той грузовик. Тут почта. Ну і тут вже інші данці живуть. Отам, о, все. І там та траса, з якої ми заїхали сюди. Там банк, то все.